Вітаю всіх! Сьогодні ми розберемо ось такого типу телефон Samsung. Він вже розваляний, несправний. Ось так він виглядає. Як бачимо, містить видиму позолоту, ще й доволі не паршиво. Є деталі доволі хороші з золотом. Зараз розберемо його, глянемо, що всередині. Такого типу телефонів я ще не розбирав. Зараз глянемо, що всередині. Що ж, друзі, ось так виглядає він розібраним. Тут сам екран. Як бачимо, виходить такий шлейф позолочений, можливо, і золотий. Ну і сама платка. Платка доволі цікава, но не настільки впечатлительна, як я думав. Як бачимо, позолоти тут багато, вона є. Є також ось такого типу безкорпусні ка ем-конденсатори. Всі вони містять платину та паладій. Ну і роз'єми, звісно, всі золото та позолота. Ось такий у нас сьогодні був обзор. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.